Перше включу всю херню. Все, стрілок готовий.
Готовий.
Увага! Старт!
Стрілок готовий?
Готовий.
Увага! Вогонь! Це 5, ще один є. Розрядити, показати. Холостий. Час 18:01. Знову ж таки, це не на час. Вицілюємо собі спокійно.
Тобто зразу можу заряджати, так?
Цілимося. Ні. А тепер можна заряджати. Так.
Можна.
Я вже хотів просто проконтролювати, що у нас тут.
Угу.
Кулею. Перше стріляємо кулею.
Так. Кажу, зразу я стріляю з цієї перший раз кулею, тому мені думаю, буде цікаво.
Вицілюйся спокійно, чітко, щоб ти бачив. Готовий, можеш стріляти.
Готовий, можу стріляти.
Так, від найближчої до найдальшої.
Понял.
Не спіши, вицілюй. Розрядити, показати. Не роби цього. Поки ти не розрядив, не показав, не піднімати.
Поняв, вибач.
Окей. Склади, пішли дивитися. Тут ти поспішив. Тобто, от куля прилетіла, а це пиш контейнер.
Ага. Поняв. Може я буду чи ти сам?
Ну, це будеш, я тобі відірву, будеш заклеювати.
Ну, хороші у вас ці. Я думав, що буде віддача така скажена, ви якраз так насипали нормально.
Я кулі боюся дуже вистрілити, воно валить плече так дуже.
А взагалі не валило. Якщо брати, ти ж теж будеш червоні ці брати.
Якщо правильно прикластися, то
Ну так, я теоретично це розумію, але воно як валить.
Але я думаю, що по-любому залежить теж від пороху, типу, скільки. Я знаю, що я таким.
це стандартна навіска, тобто 32 грами.
Ну, поняв, провал.
Спішиш.
Угу.
Треба, знову ж таки. Отам ти гарно попав, ти гарно прицілився, все чітко. Ну от що оце таке?
Або випадково просто вальну.
Ні, там просто більше цілився, більше часу.
Перепрошую, це є пиш контейнер.
Ага, все нормально.
Вот твоя куля.
Ага, поняв.
Тобто, оця куля, це пиш. Тобто, ну поспішив, явно поспішив.
Поняв. Ну тут, да, тут перших два, типа, далі вже пішов цілитись.
Ага, ну та кругліша. Ну але пиш гарно пробивається.
Ну, але він нічого не зробить, тобто, він картон то пробиває, але.
Він тільки картон. Ну, я думаю, відчуєш, якщо в тебе попаде в
Я теж так думаю, так. Як гумовою кулею.
Ні. Ні.
Ні, гумова куля добре б'є.
Як ти знаєш?
Не знаю.
Що ще попадали гумовою кулею?
У мене ні.
От остання мішень прикольна. Ну, взагалі, якщо брати геометричний центр мішені, там,
Знову ж таки, ну, тут не на час вправа, тому спішити не треба було.
Поняв, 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 поняв. Ну, ще треба бачити трошки досвіду, хоч чуть-чуть, щоб.
А от контейнер, можливо, твій.
Ну.
Дякую.
Тобто ідею ви бачите, що спокійно до 50 метрів можна прицільно стріляти кулею. Ви зараз побачите, що буде картечю і яка різниця. Наступний хто?
Забрав. Давай.
На запобіжник. Ні, ще ні. Люди в поле.
Вроді сьогодні ніхто не гуляє зараз, ні?
Не факт, по-моєму, їх немає. Просто, напевно, їм хватає клепки не заходити на холм, як минулого разу.
Здивуюся, як ми в кримінальних хроніках не чули про це сильно.
Ми на день виборів тут були 2 дні, суботу.
Ні, маю на увазі взагалі не тільки від нас, а взагалі, що в якихось хроніках, що люди ходять. Я реально тільки на різняк це зробила.
Заїжджай. Ствол, ствол в сторону.
Знімаю запобіжник.
Ствол.
Знімаю запобіжник.
Все. Вогонь по готовності. Не спіши тільки. Прицілься нормально. Тобі треба максимально ефективну групу показати. Тобі треба подивитися розльот на відстані, а не на швидкість уразити мішені. Давай.
Ствол не піднімаєш, поки не проконтрольовано. Чисто.
А то увлекательне клеєння зараз буде.
Окей. Так, а де скотч?
2, 3, 4, 5, 6.
А всі.
На такій відстані дроб не встигає ще розлетітися, деколи навіть не встигає вилетіти з контейнера. Тому, в принципі, на таких відстанях що куля, що картеч, вони діють однаково.
Трошки навіть якась сімірка не
А, зараз. Навіть дроб сімерка, вистріл там 2-3 метри, це та сама куля. Тому що вона ще не розкривається з контейнера. О! Так. Тут от це хороша робоча відстань для дробі.
О, Орест. Оп, вибач.
Не для дробі, для картечі. 10 метрів це саме то.
Ну, тепле то їх.
Знову ж таки, в тебе циліндр, правильно?
Ні, в мене немає ніяких дуже це циліндр.
А що ти? Ну, це циліндр.
Ну,
Циліндр. Відповідно, циліндр 10 метрів це
Вон контейнер був.
його.
гарантована.
Його, так?
Це контейнер валився.
Де? Так. Ну, файно, не пробив. Так, треба якось спробувати зразу комбінувати.
Скотчу багато, не жалій.
До кінця ці мішені вже будуть повністю, знаєш, жовті.
Так. О, це
Це те, що ти крутив?
Це небагато гірше. А, дивись, як ті. Типа ці, бачиш, лягли, типа, чітко по лінії.
знову ж таки, це є 15 метрів.
Це нема відстані, що маєш на увазі, да?
Це є 15 метрів, в принципі, ще до зони враження, воно, типу, якби.
Ну да. Ну, тобто, якщо в людину таке влучить, то воно все.
То все. То зразу дзвонив в швидку, адвокатам,
Чи може зразу в морг.
Поліцію.
В морг.
поліцію. Коротше, все, дзвони всім, кому можеш, спасай життя, відкачуй. Ну, ти в курсі, так? Якщо ти не почнеш відкачувати, то умисне вбивство, бла-бла-бла.
Так. Так.
От. Оце пролетіло мимо, рахуй. Тобто в куртку йому заділо і полетіло далі. Тобто 25 метрів це вже ризиковано.
Вже.
Ну, але в принципі по кропу.
Але буде жити.
Але сіє.
Якщо в лісі за ним бруствір і він на тебе біжить з сокирою, то можна і з 25, та? Ну, але потім доказати, що в нього сокира була.
Ну і він там при свідках голосно кричить, що тебе вб'є зараз.
Вб'є, та.
Ви кажете, що у вас адреналін був коли качки, я хочу подивитися, коли людина буде тебе з сокирою, ти будеш голосно кричати. <laughs> І все.
Питання, що